Привіт! Знову вітаю вас на каналі tochka.gp. Мене звати Люда. Сьогодні ми зробимо для вас гоночні хайлайти, поговоримо про гран-прі Катару, яке сталося в суботу. В суботу, вірніше, спринт був, а в неділю 10 числа, 10 березня, була сама гонка. Ми не бачились довгих 100 днів, але це не значить, що за ці 100 днів нічого не відбувалося. Навпаки, відбулося дуже-дуже багато змін, дуже коротко про них розкажу. Перш за все, зайшла до нас американська команда Trackhouse Racing. Також до нас повернувся Давіде Брівіо і повернувся не в Ямаху, як ми думали по слухам, що він туди піде, ні. А він прийшов, його захантили ті самі Trackhouse Racing, от про яких я раніше сказала. І ще дуже класного, що встигло трапитись, так це Ямаха захантили собі інженера з Формули 1, який робить їм надпотужний двигун, який дуже сильно просив у них Фабіо Квартараро. І захантили вони от буквально недавно з Дукаті інженера. Окей, двигун вони видали надпотужний для Ямахи, толку поки що з цього мало. Чомусь Апрілія отримала свій двигун тільки в п'ятницю перед вільними практиками. Чесно, я за більше ніж 15 років переглядів ГП такого не згадаю. Але, чесно кажучи, виглядає, що їм видніше. Адже зразу Рауль Фернандес так дуже впевнено увірвався, і він впевнено вийшов із першої кваліфікації в другу, дорослу кваліфікацію, протягнувши за собою Міллера. І Еспаргаро теж поїхав дуже-дуже добре на цьому новому двигуні. Тобто в них все працює, в них все під контролем. Ну і перейдемо, власне, вже потрошки до спринту. І щоб довго і нудно не озвучувати цифри, просто виведу вам результати спринту на екран. Як бачите по результатам, ДіДжі не фінішував. Він зловив дуже дивний і дуже небезпечний хайсайд в 10-му повороті, і його, чесно кажучи, чудом не переїхали інші гонщики, тому що він впав прямо на покриття треку. Тому, ребята, не ганяйте. А якщо ганяєте, то будьте в курсі про небезпеку на дорозі, про небезпеку на мотоциклі. А про небезпеку дуже кльово розказує канал «Не бачив», рекомендую прослухати перед початком весняного сезону. Як ви вже зрозуміли, скучні цифри я вам не розповідаю, цифри ви бачите і так. Я вам просто зразу розкажу, що саме цікаве, на що варто звернути увагу в цьому спринті, це Марк Маркес. Саме в спринті він показав найшвидший час. Ще одна цікавинка, як на мене, в Дукаті з'явився четтерінг. Зараз поясню, що це таке. Це така невеличка вібрація, вона зачасту буває позаду мотоцикла, інколи буває спереду, частіше ззаді. Дуже цікаво, таку жалобу я не чула від гонщиків уже років з 8, напевно. І нікому не було зрозуміло, звідки це взялося.
Але, в принципі, Саймон Крафер, колишній гонщик MotoGP, підсказав нам таку штуку, що оцей четтерінг, він іде рука об руку із сильним зачіпом, із сильним гріпом на треці. А Qatar саме славиться тим, що він такий дуже шершавий, і гонщики там резина має дуже-дуже сильне щеплення, дуже сильний гріп. Ну і плюс Дукаті славиться тим, що вони от від природи мають дуже сильний гріп. Тому, от, може, так воно все тут зійшлося, кондиції треку, мотоцикл, погода, от в них з'явився четтерінг. Тому очікуємо, що, в принципі, на наступних етапах цього вже не буде. Загалом спринт, так, ми можемо сказати, що він був напружений, але коли гонщики вже так трошки розтягнулися по треку, то не було вже таких сильних якихось цікавих обгонів, там десь вони наздоганяли, відривалися. Ну, чесно, вяленько було. Як на мене, то кваліфікація була набагато цікавіша, ніж сам спринт. Ну, це є характерним для Катару. Qatar є таким треком, знаєте, є англійське слово mellow. От і не туди, не сюди, не риба, не м'ясо, він і не сильно швидкий, не сильно повільний, і не має агресивних точок гальмування. Ну, такий от mellow, одним словом. Скучно воно то скучно, але в той самий час рекорди швидкості тут ставились. Яким же чином? Ну, все дуже просто. Перед цим тут гонщики всі мали хтось 2 дня тестів, хтось трошки більше, тому вони були дуже підготовлені до цього треку. Власне, це не є сюрпризом, хай це вас не дивує. І переходимо до гонки. Повторюсь, ви вже звернули увагу, цифри ви тут в мене не почуєте, це все є на сайті. А в мене таке враження, що ми продовжуємо цей сезон от прямо з місця, де ми це все залишили. Із такого дуже незвичного, старт гонки був відкладений через те, що у Рауля Фернандеса були якісь проблеми із мотоциклом. Мотоцикл або не завівся, або не спрацював squatting device. Ми досі не знаємо відповіді на це запитання, але менше з тим штраф він отримав. За 3 хвилини він не встиг повернутися на трек, тому він стартував з кінця гріда. І, до речі, дуже класно, що так трапилось, адже вже потім в повторі ми взнали, що у Марка Маркеса теж були проблеми із squatting device ом. Оце <laughs> був би неприємний старт. Ну і взагалі це видався невдалий день для нової команди Trackhouse Aprilia, адже Рауль стартував, як я вже сказала, з останнього місця, а Олівейра мав проходити long lap penalty, яке він отримав ще минулого року. Але ж правило прописується так, що ти маєш пройти пеналті, як в наступній гонці. Наступної гонки для нього не було, бо він там травмований лежав. І наступна гонка – це перша гонка цього року Катару. Тому, от, на жаль, Trackhouse Racing не змогли насолодитися на повну, хоча всі шанси у них були. Та й взагалі Апрілія мала шанси, і заводська в тому числі, насолодитися цим етапом. Від них були дуже високі очікування.
По-перше, класна кваліфікація в виконанні Еспаргаро, і трек якраз підходить під характеристики цього мотоциклу. Апрілія дуже любить такі затяжні довгі повороти, де немає вибоїн ніяких, абсолютно рівненькі, гладенькі, яким і є Qatar, де в них їхнє аеро не підриває їх, вони не улітають нікуди, та, як літаки. Оце вони люблять. Портімао вже буде зовсім не таким. Апрілію ми там не чекаємо. Але тут чекали, а їх нема. Тому буде сюрприз, якщо в Портімао наступний етап вони десь будуть на тумбочці. Баньяя з п'ятої позиції зміг прорватися через надшвидких гонщиків, втриматись на першій позиції і на ній же фінішувати. Це дуже класно. Цей хлопець не просто так носить номер 1 на своєму мотоциклі. А якщо там його коуч, його тренер, має кличку доктор, то я думаю, що Пеко з цього дня має кличку професор. Професор Пеко. Хай так і буде. Ну і чи варто казати, що Міллер впав? Такий вирішальний рік в його кар'єрі, вирішується його майбутня подальша доля в MotoGP. І от як він закінчив, вірніше, розпочав цей сезон в гравії. Дуже-дуже шкода, аби він не закінчив в коментаторах. Щодо Марка Маркеса, від якого у нас, звісно, дуже великі очікування, він довгий час тримався четвертим, п'ятим і, чесно, виглядало так, що він може поборотися за подіум. Там в якийсь момент вмішався в боротьбу Педро Акоста, але ви ж це можете і без мене подивитися, правда? Давайте просто пофілософствуємо. Педро Акоста виграє титул як топчик Катару. Це топчик Катару. Він виглядає як завгодно, але не як новачок. Це, знаєте, це дуже доросла голова, дуже розумна голова, яку просто причепили на дитяче молоде тіло. Педро Акоста боровся з Марком Маркесом і, чесно кажучи, мені це нагадало 13-й рік, коли Марк Маркес тільки прийшов в гонки і він ганявся з Вале Россі. Тільки вже цього року в ролі діда не Вале Россі, а Марк Маркес. На якомусь етапі Педро Акоста, бодаючись з Маркесом, виривався там на четверту-п'яту позицію, але при цих всіх агресивних гальмуваннях, обгонах він так зааб'юзив гуму, врешті-решт вона втратила свої властивості, і він почав спускатися все нижче і нижче і закінчив гонку дев'ятим. Це непогано, це дуже класний результат. Пам'ятайте, що він одразу, будучи новачком, пройшов в дорослу другу кваліфікацію, він не проходив першу кваліфікацію, одразу з дорослими хлопцями почав. І він фінішував дорослу класну гонку дев'ятим. Це дуже класний досвід. Акула. Баньяя на останньому колі оформив відрив у 1,5 секунди від Біндера, а Мартін, в свою чергу, відставав від Біндера лише на 0,2.
І завдяки цій беззаперечній перемозі Баньяя на сьогоднішній день стає лідером загального заліку. За ним зразу же йде Біндер, відстаючи на 2 очки, далі Мартін мінус 3 очка і четвертим іде Марк Маркес. Нарешті в топ-5. Таким був наш гран-прі Катару. Дуже вдячні, що вони нас прийняли. Був класний час. Наступна гонка відбудеться через 2 тижні. Вона буде проходити на Algarve Circuit в Португалії. А вона відбудеться 23-24 березня. Зустрінемося вже там. І, звісно, хочу подякувати моїй аудиторії і особливо хочу відмітити тих хлопців, які читають мій канал і дивляться наші відео, перебуваючи на сході, на фронті. Я пам'ятаю про вас, я знаю, що ви є, вам особлива подяка. Без вас цього всього б взагалі не було. Дякую. Ну і також хочу подякувати вам за всі коментарі, які ви лишали. Ви допомогли мені зрозуміти, хто ви є, яка інформація вам потрібна. Тепер я буду більш точно попадати, як і обіцяла. Також за цей час я встигла створити інстаграм-сторінку. Можете підписатись. Якщо хтось не підписаний на телеграм, теж підписуйтесь і обов'язково коментуйте. Так я буду знати, настроюватись на вас і розуміти, де ми знаходимось. Дуже дякую вам.